Перевір себе та постав правильний наголос в цих словах: adult чи adult. Обидва варіанти правильні, адже це британський, а це американський варіант. Hotel чи hotel. Правильна відповідь – hotel. Important чи important? Important. Police чи police? Вірно, police. Vegetable чи vegetable? Правильний варіант – vegetable. Garage чи garage? Обидва варіанти вірні, адже це британський, а це американський варіант. Detective чи detective? Правильний варіант – detective. Influence чи influence? Правильний варіант – influence.